Доброго дня! Ми вихованці гуртка «Екодрузі» Чернівецького обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Сьогодні ми вам розкажемо, як можна економити. Наш проєкт має дві складових. Перший – це рециклінг вживаних речей під гаслом «Нове життя вживаних речей». Друге – це використання традиційних для України, але забутих природних матеріалів у побуті. Я Шаргу Дар'я.
Я Максимюк Олександр.
Я Дроник Діана. Я Маник Ангеліна, ми учні 7 Б класу Чернівецької школи номер 4.
Ми пропонуємо вашій увазі першу частину нашого проекту.
Чи замислювались ви, де зараз сміття, яке викинули 5 років тому?
Воно існує й досі. Швидше за все, існуватиме протягом кількох наступних поколінь. Але як врятувати землю від екологічної катастрофи? Ми маємо альтернативу поліетиленовим обгорткам для підручників.
Ця тема є особливо актуальною, так як обгортки пошиті із вживаних речей, екологічні, економічні, оригінальні та впливають на настрій учнів. Це також відіграє важливу роль в освітньому процесі. Емоційний стан школярів, бажання йти до школи з хорошим настроєм – запорука емоційної стабільності.
Мета нашої роботи полягає в підвищенні власного екологічного мислення щодо нового використання джинсів і необхідності замінити поліетиленових обгорток для навчальної літератури школярів.
Відповідно до мети, ми визначили наступні завдання.
Не так багато батьків і школярів ретельно вибирають обкладинки для підручників. Купити їх в останню чергу, звернувши увагу лише на ціну. Звичайна справа. Придбати можна комплект обгорток або ж поштучно. Однак навіть при виборі елементарного шкільного приладдя потрібно оцінювати його основні характеристики та термін розкладання в природі.
Плануючи купити комплект обкладинок, потрібно уникати зовсім дешевих і неякісних матеріалів, що можуть виявитися небезпечними для здоров'я дітей. Їх вирізняє надто низька щільність і різкий запах, що не зникає навіть після відкриття упаковки. Найпоширеніший матеріал для виготовлення обкладинок – це полівінілхлорид щільністю 200-250 мікрометрів, терміном деконструкції до 200 років. Піддається рециклюванню.
Джинси. Штани традиційно пошиті з цупкої бавовняної тканини, деніму. Еластична нитка, яка дозволяє джинсам легко розтягуватись. При правильному догляді залишаються доглянутими, але виходять з моди. Термін деструкції до 3 років. Захопившись хендмейд, ми дамо їм нове життя.
У результаті проведених обрахунків ми з'ясували, що на один рік навчання учнів школи окремо взятого класу виділяється від Від 28 гривень у молодшій школі та до 108 гривень у старшій на обгортки для підручників одного учня. Це не така велика сума, проте школа довкілля значно більша.
Ми підрахували, що 320 грам важить 19 обгорток. Це приблизно 16 грам 8 десятих одна. Тому 7402 викинутих обгортки за рік навчання учнів у нашій школі залишать у природі слід із 124 кг 250 грам поліетилену. В межах міста, де є 42 школи, це складатиме понад 5 тонн за рік.
Використовуючи вправу дерево проблем, ми проаналізували причини та наслідки накопичення поліетиленових обгорток для підручників у довкіллі. Вони зазначені на слайді.
Інша вправа проєктного менеджменту «Дерево цілей» допомогла нам причинити окреслені у вправі, перетворити на засоби, а наслідки на результати. Вони представлені в таблиці.
Ми розпочали втілювати свій задум. До нього долучилося поки що 6 учнів.
Враховуючи зацікавленість даною темою, плануємо залучити з нового навчального року всіх однокласників.
Розрахунок собівартості обгортки для підручника із джинсів, які ми плануємо шити на уроках трудового навчання, склав менше 20 копійок.
Для роботи ми склали технологічну карту та для зручності записали відео майстер-класу.
Розробили покровку інструкцію для тих, хто не має швейної машинки.
Пропонуємо вам коротку майстерку.
We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do. We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't love anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do.
I just hope you're lying next to somebody who knows how to love you like me. There must be a good reason that you're gone. Every now and then I think you might want me to come show up at your door, but I'm just too afraid that I'll be wrong. I wanna know if you're looking into her eyes, if she's holding on to you so tight, the way I did before. I overdosed, should've known your love was a game. Now I can't get you out of my brain. Oh, it's such
Ми пропагуємо використовувати екологічні обгортки у нашій школі та пропонуємо долучитися до акції.
У ході роботи ми прийшли до таких висновків.
У 2021-2022 навчальному році у Чернівецькій ЗОШ номер 4 навчалося 623 учні, які використали 7402 обгортки для підручників, що коштувало в середньому 38 178 гривень та 60 копійок.
З'ясовано, що термін деструкції поліетилену в природі триває 30-200 років, а бавовни – від 6 місяців до 3 років.
Складено технологічні інструктивні карти, записано відео для майстер-класу.
Уперше для школярів було запропоновано використовувати
Доброго дня, шановні члени журі та всі присутні. Я Бірюк Юлія, учениця 9 класу, опорний заклад Шебутинецький ліцей. Вашій увазі пропонується краєзнавчо-дослідницька робота на тему «Використання очерету вибір людей 21 століття». Актуальність тем нашої роботи полягає в тому, що питання альтернативних джерел енергії актуальне сьогодні як ніколи. Для того, щоб за утеплення платити менше, потрібно його менше використовувати, а менше опалювати приміщення можна тоді, коли воно добре утеплене. Чим інтенсивніше розвиваються технології, тим більше хочеться бути ближче до природи і використовувати тільки екологічно безпечні натуральні матеріали. Утеплення очеретом – доступний надійний метод, який використовується сотні років. З давніх давен на Русі очерет славився як відмінний будівельний матеріал, який застосовувався як для утеплення житла, так і в якості покрівельного матеріалу. Сьогодні ще можна зустріти очеретяні дахи, які пережили не один десяток років. І хоча в останні роки з'явилося багато штучних матеріалів, які з успіхом змінюють натуральні, тенденція повернення до природних матеріалів все ж спостерігається. Такий давній метод утеплення не забули і в селі Шебутинці. Метою роботи є дослідити використання очерету в побуті. Поставлено такі завдання. Об'єктом дослідження є очерет звичайний. Предметом дослідження є аналіз використання очерету в сучасних умовах. Очерет звичайний – відмінний матеріал для виробництва кошиків, циновок, легкої меблі для дачі, музичних інструментів. Це природна сировина для виготовлення картону, паперу. У безлісних місцевостях сухі стебла очерету використовуються в якості палива, також таким високоякісним і звукотеплоізоляційним матеріалом покривають на сараях даху. У селі Шебутинці очеретяні капонелі для утеплення хлівів та вуликів використовуються здавна. Оскільки в селі є багато ставків, то такого екологічного матеріалу, як очерет, тут вдосталь. Звісно, з роками та новітніми будматеріалами він дещо втратив свою популярність. Утім, старожили цю традицію ще бережуть, тож поруч з будинками під шубою чи утепленим пінопластом ще можна зустріти хати, одягнуті в традиційний для цієї місцевості екоматеріал очерет.
Очеретяну одежу для хліву зробити нескладно. Заготовляють рослину тоді, коли вона добре висохне. Найкраще пізньої осені та взимку, у суху погоду. Очерет жнуть серпом та в'яжуть у снопик, який прив'язують дротом. Далі формують очеретяні килими, ними обкладають стіни. Очерет не гниє та досить легкий. За день нагрівається на сонці та віддає тепло стінам, а ще не пропускає холод. Навесні очеретяну шубу знімають та зберігають в сухому місці. Такі снопики можна використовувати понад 10 років. Компромісним варіантом для прихильників, так і для противників пластикових соломинок можуть стати трубочки з очерету. В нашому ліцеї щорічно проводиться ярмарка, на яку кожен клас приносить виготовлену продукцію власноруч. Це і випічка, і компоти. Цьогоріч на ярмарку я виготовила екотрубочки для пиття компотів. Спосіб використання екотрубочки з владилина очерету для кухонних принад, що використовується для пиття напоїв. Обрізаємо, скошуємо, в'яжемо в снопик, очищуємо заготовки від листя, пилу, бруду, обробляємо газом озону, проходження знезараження. Соломинки з обох сторін обрізаємо, щоб була довжина 20-14 см. Миємо очеретяні соломинки, вимочуємо при температурі від 40 до 80 градусів, щоб ніякі жучки не залишилися в ній. Пара трошки зволожує трубочку, після цього її потрібно висушити і продути. Після заготовок проходить 12-24 години в домашній печі. Виготовляють очерет виключно вручну. Проведена оцінка використання очерету в сучасних умовах встановлена наступне. Очерет в селах і нині використовується на корм худоби для виготовлення силосу, трав'яного борошна, брикетів. Це цінний корм для онатри, нутрій, лося, оленя. Очеретяні екопанелі використовуються для утеплення вуликів, хлівів та курників. Підраховано, що утеплювач цієї сировини товщиною 25-30 см створює теплоізоляцію. Рівно за ефектом вкладці 1,5 цегли. Це пояснюється тим, що цегляна стіна має вагу, що в 17 разів перевищує масу очеретяної, яка має аналогічний розмір. Трубчаста структура цієї рослини дозволяє їй мати дуже низьку теплопровідність, при звичайній температурі вона не перевищує 0,42 Вт. Енергозберігаюча обробка стін очеретом поряд з ефективністю, що дуже економна, навіть якщо сировину для цієї мети буде придбано, а не заготовлено самостійно. Компромісним варіантом як для прихильників, так і для противників пластикових соломинок можуть стати трубочки з очерету. Головна з переваг – це екологічність. Дякую за увагу.